Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Це Ізмаїльський район, село Матроска. Сьогодні я нарешті добралася до райграса. Я його сюди пересаджувала влітку, з двору прибирала і посадила тут, бачите, такий собі рядочок був. Це злакова рослинка така, невисока, невибаглива, але гляньте, що він мені видав. Він мені видав, він викопала такі кущі, просто зелений. Бачите, ось, просто зелений. Тут ось койде він, ось пістрявенький його. І це теж райграс, тому що, тому що, тому що, дивіться, тому що він теж, бачите, нарощує ось оці такі бульбочки. Але він просто повністю зелений. Я не знаю, що це трапилося, чому він так мені видав оце зеленцю. От тут ще можна вибрати. Ні, не можна. Ні, можна. І бачите, ось, до речі, бачите, і зелений, і пістрявий разом. Все-таки тут не буду його відділяти, тому що воно все разом, не хочу, щоб мені знову пішов рости зелений. Зараз це піду викину свиням, але, але просто говорю, що, <clears throat> бачите, зелений він більш агресивний. Якщо це, гляньте, такі маленькі ось кущики. Це ось зараз вибрала і пересаджу. Посаджу, вірніше, ряд. А цей просто величезні кущі, гляньте. Ну ось, бачите, ось бульбочки ці він понарощував. Бульбочки нарощуються, але, але він нам не потрібен. Він просто як сама звичайна зелена трава. Гляньте, бачите, ось бульбашки ці. Але він просто зелений. Якось дивно. Якось дивно вийшло, але не знаю чому. Я все хотіла прибрати, прибрати. Нарешті в мене сьогодні руки дійшли, у нас сухо, тепло сьогодні, і я вирішила все-таки викопати і прибрати цей зелений райграс. Заодно тут гляньте, скільки кислиці. Просто жах, жах, скільки тут цієї кислиці. Заодно повибирала, поприбирала. Так що так.
Якщо у когось ще таке сталося, напишіть теж, тому що в мене це перший раз. Ну, він взагалі в мене ріс в дворі багато років. Я влітку його пересадила, і оце він мені вперше видав такий сюрприз. Зелений райграс. Ось такий гарненький, пістрявенький. От і все. Все про райграс. Він собі росте без всяких, всяких, всяких. І навіть поливати не треба так часто. І бачите, у нас в цьому році морозів не було великих, він такий гарненький і лишився. А чому він тут зелений пішов, так я і не зрозуміла. Розмножується він своїми бульбочками. Бачите, такі ось корінчики в нього. Бачите, такі ось. Це тільки тут нарощуються, тут вже видно. Бачите, які бульбочки. Це таке в нього коріння. І так от і такими кущиками поділю і в рядочок посаджу, щоб мені вистачило повністю на цей ряд. Все, ось так я його посадила, вийшло один, два, три, чотири, п'ять кущиків. І все, зараз полью трошки, загрібу землею і все. І він собі до весни вже наросте. Так. От і все, бачите, так його, якщо хочете розсадити, розділили його кущиками такими невеличкими, посадили собі, і він потім сплететься. Розростається він таки досить швидко. Але добре те, що в нього коріння не повзе, а росте такою кучкою. Так що він не агресор, наростає просто такі кущики величенькі, та й все. Ну, от і все. Зараз цим піду свиней покормлю, цим райграсом, а цей полью, і на сьогодні все з райграсом. Так, все. Бажаю всім гарного дня.